Далі поговоримо із нашим наступним гостем ВАЛЬТЕР ШЕФФЕР, молодший сержант вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Вальтере, ви з нами?
Так, так, добрий вечір, добрий.
Вечір добрий. У нас є відеозв'язок з Вальтером? А, намагаємося поновити. А, Вальтер на зв'язку? Так, о, нарешті повернувся Вальтер.
Так, так, так.
Вечір добрий, радий вас бачити, Вальтере. Як вам сьогоднішня, як вам сьогоднішня звісточка про А п'ятдесят?
Дякую, Геннадій. О, та я дуже приємно вражений. Побільше би таких звісточок.
Вони ж, вони, це, це ж літачок в тому числі наводив ракети і на передок, фактично підсвічував цілі для того, щоб по хлопцям лупило.
Це, ви знаєте, ми військові, та не тільки військові, мабуть, кожен в Україні е, радий, коли у так званої русні е, щось зникає з радарів або е, іде до, до Да, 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 кудись то до Посейдона, на, на корм рибам, да.
Щось або відпадає, або падає.
Це дуже приємна новина, насправді, і побільше б таких новин.
Я от побачив фото е, Гліберових із передової і вкотре хотів би наголосити на тому, який неймовірний холод зараз е, стоїть в окопах. Як взагалі холод відчувається зараз на передовій через такі великі морози?
Ви знаєте, холод, що на передовій, що не на передовій, він дуже важко переноситься. Єдина відмінність, що а, на передовій немає можливості, коли ти дуже сильно змерз, немає можливості зайти і погрітись. А, ти маєш відстояти там свою зміну, і вже як хлопці домовляються, там через дві-три години стоять. Тому е, важко, важко.
Що най... Вальтер, що найбільше вам допомагає зігріватися? Грілки, е, якісь, якесь утеплення бліндажів, рукавиці? От, ну, чим, чим рятуєтесь?
Ну, дивіться, хі, хі, хімічні грілки дуже рятують, дуже рятують окопні свічки. А, ну і індивідуально, коли хлопці одягаються, правильно одягаються. Перший, другий, третій слой, е, взуття зимове. Ну, тобто, якщо ти сам собі не допоможеш, хоча я не кажу, держава видає нам е, все спорядження, мається на увазі зимову форму, зимові там панчохи, зимові берці, але ви ж розумієте, що е, одежа – це індивідуально. Кожен для себе підбирає, щоб йому було комфортно, зручно і саме головне тепло.
Що зараз найбільше діймає вас, арта чи дрони?
О, дрони. Ну, арта само собою. Еф пі ві-дрони, скиди, чесно кажучи, у росіян е, на висоті. Ну, не хотілося б, звісно, вам цього чути, але на висоті у них еф пі ві-дрони, скиди, ну, дуже допікають, дуже серйозно.
Ну, в нас є хоча б якийсь прогрес, наприклад, по засобам РЕБ. Ми хоч рухаємося в тому напрямку.
Засоби РЕБ є. Є засоби РЕБ, є рюкзаки, які роблять, власне, вже роблять українські виробники, тому що є закордонний засіб РЕБ, рюкзак на плечі, Омні, але наші зробили дешевше і нібито і якісніше. Єдине, це щоб хлопці не забували його з собою носити і не лінилися. Всяке буває. Але рухаємося, рухаємося. Звісно, нам до, до них ще дуже далеко. На жаль, знову ж таки, на жаль. Але ми рухаємося. Хлопці підбирають, тестують. Ну, за, за, за любу можливість протестувати і використовувати якийсь РЕБ новий, то ми завжди за, завжди це робимо. Закуповуємо і робимо.
Хлопці кажуть, що окрім е, арти і дронів допікають миші. Як рятуєтеся? Ну, нам це, нам це видається, правду, смішно, але я розумію, наскільки вам не смішно, коли по тобі ті миші табунами бігають, просто от, з ніг збивають.
Ну, це ліпучки, це, ну, отрута, я навіть не знаю. Ви, ви розумієте, я в такій кількості ще мишей не бачив, якщо чесно. Ну, не бачив. Тому от ліпучки, ліпучки за ніч може бути в двох-трьох місцях повністю вся забита там. Ну, скільки, ну, дозволяє площа тої ліпучки. От такі, такі штуки. Але миші, да, це навала дуже серйозна.
Отже, хлопцям на передову потрібні хімічні грілки, окопні свічки, буржуйки.
Обов'язково, так.
З буржуйками, до речі, якось є якесь постачання, знову ж таки?
Е, буржуйки. Знаю точно, що Міністерство оборони давало якісь буржуйки, але допомагають волонтери і дуже потужно допомагають. Е, тому що потрібні різні буржуйки, від маленьких окопних буржуєчок якихось до трошки більше е, бліндажних буржуйок. Ну, з цим питанням допомагають волонтери, передають. Тобто, ну, у нас в нашому підрозділі питань з буржуйками немає. Немає. Особисто мені були передали п'ятдесят невеличких окопних буржуйок. Зараз на днях передали десять більш таких потужних е, буржуйок, е, ну, вже більш серйозніших таких, що можна покласти вже в палатку або в бліндаж. З цим питань не, не виникало.
В...
Принаймні у нас.
Вальтер, по мобілізації, що кажуть хлопці, коли бачать, як у нас е, політики тягнуть цього кота за хвіст?
Е, дуже складна і болісна тема. Е, хлопці, ну, по-перше, хлопці втомилися. Я маю на увазі з тих, що пішли в перші дні повномасштабної, з тих, що залишились. Так, точніше буде сказати, тому що мало що залишилось е, людей.
Ті, що залишились уже, ну, чесно кажучи, за два роки втратили здоров'я. Людям потрібен відпочинок. Звичайно, якщо забрати всі слова з матами, ну, нічого не залишиться. Людям дійсно потрібен відпочинок. Я не кажу про демобілізацію, я кажу хоча б побути сім'єю, привести здоров'я в порядок, навести лад, прокапатись, пройти якусь психологічну реабілітацію, побути, побути в кінці кінців з рідними, хоча б там якихось півроку. Хлопці і надалі готові е- тримати зброю в руках і боронити країну, але е-
Дайте перевести дух.
дай, дайте людям, просто дайте людям відпочинок, дайте людям відпочити. Це не маю на увазі виведіть їх на полігон, заганяйте їх там півроку і знов на передок. Ні, я маю на увазі повноцінний відпочинок.
<clears throat> Що ж, Вальтере, дякую.
Ну, складно.
Дякую. Чим більше ми будемо про це нагадувати, тим швидше, очевидно, дійде до тих, хто приймає ці рішення. Вальтер Шеффер був з нами, молодший сержант вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Вальтере, спасибі вам, гарного вечора. Моя інформаційна вахта добігає кінця. Спасибі всім, хто був з нами. Інформаційний вечір на п'ятому триває. Далі він за Ларисою Губіною.
Вітаю! Одразу почну з приємної новини. Вдалося розшукати шістнадцятирічну Катерину із Дніпропетровської області. Оскільки дівчинку, на щастя, вже знайшли, ми не можемо показувати обличчя дитини, однак хочемо коротко розповісти про її історію. Отже, зникла Катя у одному із селищ на Дніпропетровщині. Рідні дівчинки, не зволікаючи, звернулися до поліції. Правоохоронці обстежили парки, магазини, зупинки громадського транспорту і поспілкувалися з родичами та знайомими шістнадцятирічної Каті. Звісно, ми також одразу долучилися до розшуку і у свою чергу розмістили оголошення про зниклу дівчинку на усіх доступних медіаресурсах. Розшукали Катю доволі швидко і вдалося це зробити передусім завдяки вчасному зверненню її родичів. Вони не зволікали і одразу повідомили про зникнення дівчинки. З Катею, на щастя, все гаразд, вона жива, здорова і найголовніше, що дитина не стала жертвою злочину. Зараз ми не можемо розповідати усі подробиці цієї історії, але вкотре наголошую, що якщо, не дай Боже, так станеться, що у вас зникне дитина, не втрачайте ані секунди і одразу заявіть про це у поліцію та у службу розшуку дітей «Магнолія». Мої колеги порадять і проконсультують, як діяти у такій непростій ситуації.
На жаль, у суспільстві досі живе міф, що після зникнення дитини потрібно чекати три доби, аби заявити про її розшук. Це абсолютно невірно, оскільки дуже важливо якнайшвидше звернутися до поліції для того, щоб заявити про зникнення дитини.
Навіть з нашого досвіду служби розшуку дітей неодноразово бували такі випадки, коли ключову роль відігравала швидкість звернення про розшук дитини. Тому закликаю вас, якщо дитина зникла, будь ласка, не чекайте, одразу заявляйте в поліцію і на нашу гарячу лінію.
Тож, будь ласка, запам'ятайте, а краще запишіть номер гарячої лінії служби розшуку дітей сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.